Наразі ми проходимо опрацювання в Міністерстві фінансів, закінчуємо вже 2 місяці, ми там з ними узгоджуємо дане питання. Укргазбанк вийшов до нас з ініціативою пільгового кредитування заходів з когенерації та енергозбереження. Вони надають на перший рік пільговий відсоток 15,5, загальна сума кредиту 300 мільйонів, срок кредитування 7 років. Відсоткова ставка в перший рік 15,5, з наступного року вона буде плаваюча, 3% маржа і ставка по депозитам фізичних осіб річна. Наразі вона складає 13,13%. Якщо додамо 3,
Ставка Укргазбанку? Чи
ставка, вона міжбанковська, це загальноукраїнський показник УІРТ називається, якщо англійськими літерами.
я ж уточнюю? Я ж оце і уточнюю.
Так, наразі вона для всіх по Україні встановлена на рівні 13,3 і 13,13. Якщо ми додаємо маржу 3%, то це 16% і 1 десята. Погашення кредиту передбачається починаючи після півтора року, тобто пільговий період півтора року, рівними частинами щомісячно, як і відсотки, так і погашення боргу. Кредит суто цільовий. Кошти кредиту будуть спрямовані виключно на заходи зі встановлення когенераційних установок на об'єкти тепломережі і водоканалу, а також на реконструкцію 9-ї лікарні, там є енергозберігаючі заходи в проєкті. Держава бере кредит, там не ми беремо кредит. Нам буде надана субвенція і умовою буде співфінансування 23%. Наразі ми плануємо 15 мільйонів, і це видно у бюджеті, в проєкті бюджету буде видно, що ми плануємо з 300 надати 15 мільйонів на співфінансування 9-ї лікарні і 285 мільйонів на когенерацію, це 17 об'єктів.
А хто розпорядником коштів?
Департамент охорони здоров'я по 15 мільйонам і департамент житлово-комунального господарства по 285.
Департаменти будуть, да? Не комунальні підприємства, бо я так розумію, що ставки, ну це ж на водоканал.
Розпорядником головним будуть департаменти, а вже розпорядниками нижчого рівня буде концерн і водоканал, оскільки вони на своїх потужностях встановлюють установки, в них договори на проєктування наразі, і установки надаються ж безкоштовно нам донорами. Кошти ми витрачаємо лише на сам монтажні роботи, будівельно-монтажні роботи.
Тобто ці
Наразі в нас ми почали цей проєкт реалізовувати з минулого року. 6 установок вже встановлено. Допомагав ЮНІСЕФ і уряд Нідерландів. Вони надавали установки безкоштовно. Наразі працюють з донорами іншими. Це Берген, UNDP, це прооновська організація, і ГІС, які також надають установки. 17 об'єктів, 32 установки.
Ми будемо за кредит ми сплатимо 200, зараз скажу, 200 з чим-то мільйонів, але розраховували 207 мільйонів.
Угу.
Орієнтовні витрати за користування кредитом складуть.
Угу.
Але очікується економія в коштах на потребління, споживання електроенергії.
Кінець року.
Орієнтовно також розраховували понад 450 мільйонів на рік. І важко сказати, бо когенераційні установки були тільки встановлені наприкінці опалювального періоду, і важко точно розрахувати суму економії. Це така розрахункова планова.
Тобто є в нас шанс погасити достроково.
Так, наразі постає питання сталого проходження опалювального майбутнього періоду і реагування на виклики, які є. І тому розглядаємо таку можливість і пропозицію.
Будемо надіятися, що ми погасимо це.
Да.
Да, дай Бог.